Справжнє фінансове диво сталося у психоневрологічних інтернатах Дніпропетровщини. Вже 2 роки, як там не працюють кухні, але підопічних все ж таки годують. Їм доставляють готову їжу спеціально обраній кейтерінговій компанії. Бюджет, як і раніше, фінансує лише закупівлю продуктів, але цих коштів якимось чином вистачає і на забезпечення діяльності приватних фірм. Як таке можливо, дізнавалася наша знімальна група, яка разом із громадськими активістами навідалася до Іллінського та Володимирського психоневрологічних інтернатів.
Картина маслом, не очікували. Це Іллінський психоневрологічний інтернат, що у Томаківському районі. Від воріт одразу ж йдемо на кухню. Дієтсестра, яка повинна знімати пробу, взагалі не знайома з меню на день. А що сьогодні було на завтрак?
Сегодня на завтрак у нас была каша гречневая.
Нет, ну вы же не диетсестра.
А это завпроизводство.
А я вас спрашиваю, а на обед что?
А на обед у нас рыба. Рыба тушена с овощами.
Завідувачка, яку ніхто не контролює, каже, що саме тут, на кухні інтернату, готується їжа, яку начебто повинні привозити готовою.
Борщ со сметаной. Пищеблок у нас арендує фірма «Авіка» Дніпропетровськ, готова їжа, ті, що пройшли тендер. І ми не встроєні тут, ми у них там.
І взагалі у завідувачки є суворі інструкції.
Фирма «Авика» меня лично предупредила. Я сюда, даже если ОБХСС приходит, я не имею права никого пускать.
Такі нововведення в інтернаті запровадили не самі. Терміново викликана заступник директора пояснює.
Запропонували нам обласне управління, пройшов спочатку опит у Дніпропетровському великому тому, там і психохроніки, да, геріатрія.
Геріатричному.
І сказали, що там набагато краще економиться зарплата. От, і почали предлагати нам оці послуги і дали.
Постачання готової їжі обласний департамент соцзахисту хвилює, а питання медичного забезпечення, мабуть, не дуже. Лікаря-психіатра у психоневрологічному закладі, де живе 300 пацієнтів, немає. Кажуть, був, але пішов на пенсію, нового поки що не знайшли. Руслан Імерелі, голова громадської організації інвалідів, користувачів психіатричної допомоги, нарахував у Іллінському інтернаті більше 20 пацієнтів, які перебувають у гострій фазі. Опікується ними лікар-терапевт. Щодо економічної складової, то Дніпропетровщина – єдиний регіон, який у такий спосіб використовує бюджетні кошти. До них також додаються 75% пенсій підопічних.
Но я не вижу, скажем так, той экономии, которая произошла. Убрали одних, посадили тех же самых. Аренда вообще сомнительная. Сюда нужна хорошая комиссия КРУ.
Це вже інший інтернат, Володимирівський. На бік на його кухню дає ось такий цікавий документ. Це внутрішня накладна регіональної кейтерингової компанії, яка надає тут послуги з харчування. Дуже дивні ціни. Картопля аж по 13,70 за кіло, пшенична крупа 6,20, свинина по 66 гривень. Це занадто навіть для найдорожчого ринку. Навіщо ж кейтерингова компанія купує для Володимирівського інтернату продукти за такими цінами? Тим більш, що постачальник їжі виграв тендер, запропонувавши найнижчу вартість.
Ну, изначально було 35, а тоді ж урізали, стали до 25 з копійками.
Тобто вартість харчування одного підопічного на день повинна бути 25 гривень. Звідки ж такі ціни закупок і хто їх контролює?
Ну, выгоду то в їх надо спросить, где в їх выгода. Вы понимаете, у нас есть меню, я вже третій раз повторяю, що воно утверждено.
Припущення щодо економічного обґрунтування діяльності кейтерингової компанії є.
Это не закупочные, это внутренняя цена, по которой он поставляет. А закупает он это мясо, грубо говоря, там по 40 гривен, да?
Ось, ось, та я все это, я знаю, що я пічу.
Интернат показывает, что он ее покупил по 66. Вот она и разница.
А це запаси м'яса та курятини на 300 підопічних, аж до наступного завозу продуктів, який буде за 5 днів. А це риба.
12 килограмм в ящике. То есть вот эти 12, сколько здесь ящиков?
Тут три ящика.
Три ящика.
Ні, ми не голодні, кажуть усі як один підопічні. Усі нагодовані, переконує персонал.
Если оно должно быть, например, 500 грамм этого супа, то оно и будет 500 грамм. Просто не такое разнообразное меню.
Хіба що божевільна баба Галя вимагає яєць та м'яса. Та що з хворої візьмеш? І чуємо, якби ж ви знали, що пошепки кажуть услід.
А вони сьогодні яєчки дали?
А, сьогодні не було, да?
Не було.
Так, буде ж в обід м'ясо.
М'ясо. Ви обіщаєте.
Ні, у нас воно завжди є.
Марина Дудник, Олександр Дубина, новини 11 каналу.